Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що Сікорський привіз Зеленському ультиматум від колективного Заходу. І там, скоріше за все, що він повинен покинути посаду президента як мінімум з весни наступного року. Дивіться, дійсно тут виглядає так, що дійсно щось дуже неприємне для Зеленського він дійсно привіз. І ось ця карта теж говорить, вони ще трохи наберуться терпіння. Тобто Захід, колективний Захід, набирається ще трохи терпіння, поки він не піде. Зараз ми конкретніше розглянемо це питання. Чи дійсно колективний Захід хоче, щоб Зеленський покинув посаду президента навесні? Ну, тут видно, що це спочатку дружелюбний візит і пропозиція, дійсно. Ось, вони ще почекають. Ну, це була пропозиція, яку Зеленський не сприйняв. Була пропозиція, але він її не сприйняв. Він її не враховує, не розглядає навіть. Ми дивилися стосовно виборів. Вже нещодавно ми дивилися, і поки що Зеленський не збирається нікуди йти. Тут блокада йде на... Ну, ні, він блокує. Тут немає. Але зараз давайте подивимося, чи дотиснуть, скажімо так, колективний Захід, чи дотисне колективний Захід Зеленського, щоб він пішов з посади президента. Чи дотиснуть вони його? Ну, тут будуть декілька спроб ще може бути, дійсно. Дійсно може бути. Інакше, ви знаєте, дивіться, це для України недобре, якщо він... Чим довше він залишається на посаді, тим гірше це для України. Тим більше блокуються всі речі. Ви бачите, і Україна буде ізольована. Але, відверто скажу, я не бачу тут тиску. Я не бачу тут тиску. Імовірна розв'язка цієї ситуації. Зараз ми ще це подивимося. Імовірна розв'язка цієї ситуації. Ну, тут конкретно будуть. Угу.
Ви знаєте, тут уже просити його не будуть. Тут скоріше він буде просити. Щось він буде просити, щось Зеленський буде просити для себе якоїсь свободи, требувати щось буде. В принципі, ось ця карта може показувати, що дійсно буде прийнято рішення якесь. Це може бути, але це не від'їзд, це навпаки тріумф. Тріумф. Але, ви бачите, все рівно тут щось просити. Щось просити. Ви знаєте, тут такі, я ще докладу, бо я не бачу, що він іде. Це не йде, це навпаки прихід, а не відхід. Дуже протиречиві карти. Дуже протиречиві. Можна сказати, що, знаєте що? Ну, я не бачу, що Зеленський йде. Тут якось неспроможність Зеленського, якось, знаєте, з усіх сил ще якось показати я можу. І виборів я теж наразі поки що не бачу. Я поки що не бачу виборів в Україні і не бачу, що Зеленський йде. Навпаки, тут якийсь, знаєте, критичний момент. Критичний момент. Тут якесь прийняття рішення Зеленським, скоріше, не Заходом. Але все рівно тут якась критика буде йти дуже страшна в його сторону, дуже падіння рейтингу може бути ще, розумієте? Але я не бачу, що він йде. Я ще цього не відчуваю. Немає тієї готовності, немає того бажання піти. Дійсно, ультиматум був. Дійсно, вони його попросили. Поки що попросили. Ультиматум. Ну, знаєте, це в такій м'якій формі. Можливо, тому він і зірвався. Ось якось так. Але тут я бачу ще більш болючіші речі будуть відбуватися. Просто, щоб ви розуміли, ще більш болючіші речі будуть відбуватися зі сторони влади. Він ще нашкодить нам дуже, дуже нас шкодить. Я не знаю, як Україна, скільки десятиліть буде з цього, вибачте, лайна вибиратися, але він ще нашкодить. Вибачайте, до цих пір все, що було, це ще були квіточки. Фрукти підуть далі.
Ось якось так. Можуть і овочі піти. Щось покрупніше. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. На жаль, такий песимістичний, ну не бачу. Я хотіла теж побачити, чи заставлять вони його такі. Я тут не бачу, що вони його заставлять. От якось так. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!